Українці вже відчули валютний колапс. Ціни на іншоземні товари значно підскочили, бо за останній місяць валюта побила всі можливі рекорди. Зелений майже 13 гривень, а євро аж 18. Експерти кажуть, це нормальна ситуація для валюти, ціну якої минула влада штучно стримувала. Знецінення гривні припиниться, щойно українська економіка отримає допомогу від Міжнародного валютного фонду. Перший транш планується вже на початку травня. Реальну ціну долара шукали наші кореспонденти.
Весь останній місяць американська і європейська валюти ростуть так блискавично, що вже страшно дивитися на курси в обмінниках. За останні 30 днів долар зріс у купівлі-продажу з 9,10 аж до 12 і 13,40 і мало не побив рекорду у 14 гривень. Це майже на 70-80% більше від звичного курсу 8. А таких цифр на євро в обмінниках ще не бачили. Коштує майже 19 у Нацбанку, де спершу заспокоювали, нині кажуть, реальний курс і долара, і євро вже кілька років був набагато вищим, за 8 і 11 відповідно. Але те, що ми бачимо нині, це перебір. Реальна вартість значно менша, однак яка не кажуть, одне відомо. Таку гарячку стимулює й попит самих громадян на іноземну валюту, тому радять стримуватись.
Не поспішати купувати валюту, яка сьогодні може бути перекупленою, а завтра вона стане перепроданою. І спекулянти знають, як там хеджувати ризики. Я просто звертаюся до тих людей, які не на те вчилися і <laughs> не на тому формують свої доходи, щоб не піддаватися на ці панічні настрої.
На таке стрімке зростання вже відреагував український ринок. Техніка, здебільшого імпортна, зростає разом із курсом. Телевізори, комп'ютери, планшети вже здорожчали. Найбільше від долара залежить паливо. Водіям не мариться, дизель дійсно виріс в середньому з 10 аж до 14,60 за літр, а 95-й таким дорогим ще не був ніколи. Подекуди майже 16 гривень. Водії вже скрегочуть зубами.
Покупная способность моя сводится к нулю. Я скоро уже не смогу ездить на автомобиле, буду ездить на общественном транспорте.
Нафта дорожчає, бензин дорожчає. Заправляємось так само, тому що їздити потрібно. Я з дітьми їжджу.
Реагують ціни і в магазинах. Імпортні продукти зросли через курс, вітчизняні через паливо, яке витрачають на транспортування. А ще закордонний відпочинок може оминути цього року українців, бо ніби і ціни не дуже зросли. Але якщо перевести долари чи євро, виходить геть за межі реальності. Мінімальна вартість тижня на двох в тій же ж Туреччині чи Єгипті на травневі 15-20 тисяч гривень. Тож відпочинок навряд чи стане масовим. А тим, яким не сила вже терпіти, нині прийшли до стін Нацбанку на пікет. Чим закінчився і що пообіцяли, знає моя колега Ірина Заєць.
Ранок понеділка під Нацбанком стихійний пікет із вимогою стабілізувати гривню та почати працювати.
Відчуваєш, коли приходиш у магазин і бачиш ціни.
І вже бачиш, що і те подорожчало, і інше подорожчало. Якщо, наприклад, одна там деяка риба коштувала 26 гривень, а на другий день 34, то вже починаєш думати, що буде далі.
Не потрібно чекати того часу, коли я там, не знаю, вже буду безробітній, без грошей. Там. Я не хочу чекати цього часу, щоб потім приходити і протестувати там.
На ганку представники громадських організацій, Ради Майдану та навіть самооборони. Ще вчора із нинішнім головою Нацбанку Степаном Кубівом вони пліч-опліч стояли на вулиці. А вже сьогодні до нього на роботу запрошують лише делегацію із 5 чоловік, без журналістів.
А мы хотим стабилизации курса доллара. Мы хотим, чтобы Нацбанк успокоил наших граждан и защитил их. Все, мы будем идти уже.
Всередині делегацію зустрічає не голова, а його заступник. Степана Кубіва немає. Він відлетів до Сполучених Штатів Америки на перемови щодо надання траншу від Міжнародного валютного фонду. Тим, хто нервує, пояснюють, курс стабілізується, як тільки надійдуть обіцяні кошти. Зустріч із делегатами триває годину, вони виходять незадоволені.
Но ситуация непростая на самом деле. Вот, золотовалютный резерв находится на минимуме 15 миллионов. Поступило от инициативной группы предложение, чтобы либо валютные кредиты перевели в гривну по курсу на момент, когда эти кредиты были взяты. По крайней мере, они нас услышали.
До пікетувальників виходить і сам заступник голови Нацбанку. Заспокоює завищений курс то спекуляції комерційних установ. Механізм впливу на них є. Можуть вводити короткострокові обмеження на видачу валютних кредитів та депозитів.
Будемо дивитися за банками, які навмисно розгойдують цей курс. Ми дуже жорстко будемо пресікати ці дії, дуже жорстко. У нас є технічні системи, за допомогою яких ми зможемо ці банки зупинити з точки зору валютних спекуляцій. Тобто цей банк не зможе займатися валютними спекуляціями, він не зможе ні купувати, ні продавати валюту.
Жодних конкретних цифр, який оптимальний курс, яким він може бути за тиждень або яка його максимальна межа, банкір дипломатично не називає, лише обіцяє, курс має знизитися. Ірина Заєць, Олександр Сафронов, програма «Вікна», СТБ.
Валюта дорожчає, бо ще жодного обіцяного Європою євро чи Америкою долара, як допомоги чи кредиту, так і не надійшло в Україну. А все через те, що Міжнародний валютний фонд, через який і мають іти всі ці гроші, висунув жорсткі умови реформ в Україні і передусім антикорупційних. За перший закон про державні закупівлі у Верховній Раді через силу вже проголосували минулого тижня.
За 226 рішення прийнято.
На черзі вже нові антикорупційні цього тижня.